Плацдарм для майбутніх перемог. В Івано-Франківську заклали капсулу для будівництва сучасного стадіону зі штучним покриттям, на якому тренуватимуться юні футболісти. Відкриють його у рамках програми УЄФА «Хет-трік». Втім, до фінансування проекту залучать також кошти місцевого бюджету.
Будівництво сучасного стадіону на, з трибунами, сучасними роздягальнями, з кла- сучасним класом е, для дітей, з сучасним освітленням і саме головне з безпечною і сучасною е, штучним покриттям – це близько восьми мільйонів гривень. Але ми дуже вдячні, що долучилися місцеві, долучаються громади, місцеві бюджети саме на підведення комунікацій, на благоустрій території, на підведення шляхів, будівництво паркувальних містечок.
Відкрити стадіон планують орієнтовно у квітні або травні. Відтак дитячо-юнацькі футбольні команди зможуть вдосконалювати тут власну майстерність, а це, у свою чергу, сприятиме розвитку українського футболу.
Самое главное, чтобы э, у талантливых детей, которые здесь будут тренироваться, была возможность максимально проявить себя, свои качества и через профессиональный футбол, через профессиональную команду попасть э, на э, заметку к нашим э, тренерам юношеских, молодежных команд и, конечно же, национальной сборной. А это можно сделать только через как раз профессиональный футбол. Так что э, м, привлечение э, большого количества детей в, с хорошими возможностями для тренировок даст возможность хорошего отбора.
Президент України Петро Порошенко наголосив, такі стадіони мають з'являтися в обласних центрах і містах по всій Україні.
Десятки років Франківщина, франківські футбольні таланти чекають свого стадіону, чекають можливості займатися спортом і продемонструвати, що і Франківщина має і повинна мати свою футбольну команду, яка коли-небудь має стати чемпіоном України, представляти Україну в Лігі чемпіонів, завойовувати медалі.
Обмежуватися лише будівництвом стадіону у Федерації футболу України не планують та подумають про створення в Івано-Франківську дитячої футбольної академії. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.